Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась, чи ти діток своїх непевних звичаю не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, діточок своїх непевних звичаю навчала? Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала й я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розриває, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і москалеві допоможуть господарювати та з матері полатану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого там шукали, що схоронили старі батьки, ех, якби то найшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.